Мої хороші, доброго дня. Сіла в машину, їду в шоурум. Сашка вже давно працює, а я та рішила дитину нагодувати дома. Ану, признавайтеся. Ану, признавайтеся, мої любі підписники, як вам хочеться, щоб ваша дитина була вдома біля вас просто так, правда? От, рік навчається, навчається далеко в Стамбулі. Да, два рази я до неї приїздила. Ну так, просто, щоб підтримати. А тепер вона вдома, <laughs> в Україні. І тож не знаю, чим нагодувати, то не знаю, що приготувати. Мам, не треба, мам, не треба, мам, не треба. І собі думаю, камеру трясе, дівчатка, ну, такі реалії Чернівців. Ось, признавайтеся, як у вас. Так хочеться продовжити той час. Боже, мої хороші, добре, що я колись народила її. То мені всі казали, ти що дурна, ти що робиш, нащо тобі дитина? Дивіться, як то час пробіг. Старші вже великі, у всіх свої справи. На жаль, тепер усі пороз'їжджалися по різним країнам. А донечка приїхала на канікули. Я зрозумію, я ж прекрасно розумію, що вона виросте, у неї буде своя родина, діти свої. І теж піде, бо в неї буде своє життя. Але так хочеться оцей продовжити ось цей термін того дитинства. Так хочеться, знаєте, просто, що вона є. Приїхала, вона ж навчає англійської других дітей, викладає. Пішла здати на права. Я так мимольотом говорила. Думаю, ну здай, дитина. Та я не хочу, мама, машини ще немає. Кажу, ну попробуй. Попробувала, теорію здала. Тепер буде їхати, їздити з інструктором. Знайшли, все зробили. І час у неї до жовтня. З жовтня починається навчання. І все, мої хороші. І знаєте, не знаю, чи на другий рік приїде. Знаєте, вони як? Зараз подруги, зараз кудись хочуть поїхати, а в неї подруги з різних країн. То вона туди, туди захоче, то туди. Ну, я думаю, що вона колись з подругами приїде до мене в Україну. Чому ні? Ну, якось так. І просто отримую задоволення, що вона є рядишком.
Напишіть, як у вас, що ви про це думаєте? Чи я така мама-дурочка, знаєте, тішуся любою хвилинкою, що її бачу. Любою. Ось так. Це ж е, про те, чи народжувати в старшому віці, чи не народжувати. Бачите, як час проходить. І ще одне скажу. Знаєте, так би жила, ніякої цілі не було, а так є ціль, бо треба її навчати, треба працювати. І думаєш, ну, треба довести до ряду. Навчається гарно. Ну ж треба все довести, щоб вона отримала той диплом. Є свої нюанси, але з другого боку, ми ж раді цього і живемо, правда? Не можу, така дорога. Так що так, пишіть мені, мені буде приємно побачити, подивлюсь всі коментарі, що ви пишете.